Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир, і ви на каналі San Andreas Church. Весь український інтернет облетіло страшне відео з міста Ладижин Вінницької області. На ньому ми можемо бачити, як група молодиків вдерлася до приміщення, де моляться вірні чада Української православної церкви, це парафіяни Казанського храму. І на цьому відео ми можемо бачити, як ці молодики, вони б'ють священника, валять його на землю та намагаються якимось чином викинути його з храму, з храмового приміщення. Все це знімається, потім заходить поліція, але, як ми бачимо, ніяких конкретних дій поліція не проводить по відношенню до цих молодиків. Також можемо побачити, що вони намагаються скрити свою зовнішність, тобто це якісь балаклави, і капюшони, і якимось іншим чином, аби тільки не наражати себе на яку-небудь форму відповідальності після цього. Коли я казав про це місце, я використав таке формулювання, як храмове приміщення, тому що їх оригінальний храм, Казанський храм, він був захоплений рейдерами ще у січні цього року, і, наскільки я зрозумів, вже 2 місяці йде слідство та суд. І поки це відбувається, парафіяни, вони звершують богослужіння в цьому приміщенні, але навіть тут їм не дають це робити. І це звірство, і це неподобство, це відбувається у демократичній країні 21 століття на наших очах майже в режимі онлайн. В своєму серці ми вже перестали дивуватися новинам, коли ті чи інші храми Української православної церкви брутально захоплюються, побиваються парафіяни, якимось чином знущаються над священнослужителями. І якщо їх там просто обзивають, то це вже така звична справа, але їх же просто б'ють, просто б'ють при всіх. Поліція заходить, але поліція нічого конкретного не робить, аби зупинити це свавілля. Слід зазначити, що тенденція по захопленню храмів Української православної церкви, вона не нова. На жаль, ця практика почала існувати ще з 1988 року, коли стався ренесанс Української греко-католицької церкви, і її тогочасні представники вважали, що крутою ідеєю буде почати захоплювати храми, парафії яких перейшли до складу українського екзархату ще в 1946 році. І саме з цього почався цей мейнстрім, коли храми УПЦ можна захоплювати, і це круто. Ще можна нагадати, як на фоні підтримки захоплення храмів піарилися різні політичні сили, і навіть почало складатися враження, що якщо ти підтримуєш захоплення церков, якщо ти підтримуєш знущання над вірянами, якщо ти підтримуєш якогось виду утиску священнослужителів, то ти красавчик. І за тебе треба голосувати, і треба тебе підтримати. І ти навіть патріотичним стаєш, коли ти це робиш. Але якщо ти захищаєш їх, то ти таким чином якимось Якимось чином ти проявляєш певний непатріотизм і щось інше. Ну, як ви розумієте, я з таким твердженням погодитись не можу. Також з цим твердженням не може погодитись і депутат Верховної Ради Артем Дмитрук, відома людина в українському православ'ї, яка є чи не одним з народних депутатів, який відкрито захищає українську церкву. І з приводу цієї ситуації він зробив допис в своєму телеграмі. Какие-то твари сегодня избили настоятеля и прихожан захваченного Казанского храма УПЦ в Ладыжине Винницкой области. Около десятка нелюдей ворвались на территорию церковного дома, где молились верующие, после чего набросились на присутствующих там людей. Сначала избили прихожан, а после и самого батюшку, которого выволокли на улицу. Больше всего удивляет реакция сотрудников полиции, которые молчали и никак не препятствовали действиям бандитов. В очередной раз мы видим, как одним власти позволяют убивать, избивать и калечить, а другим запрещают говорить, писать и думать. В ближайшее время свяжемся с пострадавшими, чтобы выяснить все обстоятельства преступления. Эти подонки должны понести наказание в соответствии с законом, и мы будем добиваться этого. Закон должен работать для всех. Я вважаю, що це є прикладом кричущого правопорушення, і такі події в демократичній країні в 21 столітті просто не можуть відбуватися. Люди, які є замовниками цих операцій, люди, які їх виконують, вони мають бути покарані, має бути розпочате слідство, і в подальшому такі події не можуть відбуватися. Тому якщо ми хочемо побудувати демократичну країну, якщо ми хочемо побудувати свідоме суспільство, де поважають точку зору одне одного, де поважають релігійний вибір одне одного, ми маємо пресікати та викорінювати подібну поведінку та подібне знущання. Тому що принципи релігійної свідомості, принципи релігійної свободи є основними принципами, які є і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах. Ви також знаєте, що деякі представники Конгресу, вони бачать, що відбувається зараз з представниками Української церкви. Вони бачать це і відкрито про це заявляють. Ми живемо в страшний час, коли ворог намагається знищити нас ззовні, а внутрішній ворог намагається розірвати нас із середини. Дай Бог, щоб ми встояли, дай Бог, щоб ми залишились вірним Христу. До нових зустрічей!